Вітаю вас у просторі, де світло душ сяє крізь час. І з вами я, AlYlA, провідник світла. Вітаю всіх вас на моєму каналі, в цьому божественному просторі любові. Сьогодні я хочу поговорити із вами про те, хто ж такі плеяди. Ви вже бачили на каналі, нещодавно вийшов ченнелінг від Плеяд. Хто вже ознайомився з цим посланням, то ви вже, власне, розумієте їхній меседж. Він про те, що людство має вибирати енергію усвідомлено, і це енергія про любов, про мир та доброту. Хто ще не ознайомився, переходьте, дивіться, вам і слухайте, вам буде дуже цікаво. Але сьогодні я хочу пояснити, а хто ж такі плеяди? Тому що не всі, можливо, із вас знають, хто ж це такі, чому вони дають ці послання і яка в цьому їхня роль і зацікавленість. І так, я, ну, по-перше, я почну з того, да, що ми будемо говорити із вами про іншопланетну цивілізацію. Ви маєте розуміти, що Плеяди – це цивілізація, вона дуже високо розвинена, духовна раса. Це божественні істоти, вони вібрують на досить таки високих мірностях, п'ять, п'ять, дев'ять, але я давала ченнелінг саме від сутностей істот дванадцять D вимір. Це дуже висока енергія. І це енергія, яка не має в собі, я скажу так, вона не тілесна, вона не має тілесної оболонки. Це чистий потік світла, це дуже висока вібрація. Тому що я знаю, там різні ченнелери, їм комусь там приходять там з блакитними очима, схожі на людей, не знаю, мені такі не приходять. Мені приходять дуже високовібраційні істоти. І там ця енергія також є такою материнською і високовібраційною. Просто маєте розуміти, що у кожної цивілізації, да, є свої духовні е, вищі істоти. І от я спілкуюся саме з ними. Це досить таки потужний рівень. Більшість людства знає про те, що є багато галактик, є багато планет, є багато зірок, і Плеяди – це одне із найвідоміших зоряних скупчень. Я думаю, ви вже знали і чули таке поняття, як да, сім сестер, сім зірок, це все також відноситься до них. Ключове, що ви маєте знати про них, що вони дуже високорозвинена духовна раса, цивілізація, і що вони є носіями космічної мудрості, любові. Це духовні істоти, які пройшли уже еволюцію, і вони її пройшли через любов, через співчуття і гармонію. Це дуже важливо розуміти. Вони е, Спостерігають, як еволюціонує людство. Вони передають нам знання, ну, ось через мене як ченнелера, через інших ченнелерів та контактерів. Вони допомагають всіляко людству пробуджуватися. Тобто їхня роль і мета для планети Земля – це пробудження людства, підтримка всіх нас тут, допомога всім нам, щоб ми всі перейшли в пробуджений, усвідомлений стан від свідомості дуальності до свідомості єдності. Насправді, людство не дуже дооцінює їхню роль. Чому? Ну, тому що я ще хочу вам тут пояснити, що плеядіянці, вони допомагають нам як іззовні, я скажу так, так і зсередини. Що це означає? Іззовні вони є як нашими наставниками такими, знаєте, галактичними, планетарними, назву це так. Вони передають нам світлові коди, вони передають нам знання для квантового зцілення, для активації наших Д Н К, для згадування того, хто ми є. Як це відбувається? Ось навіть я даю ченнелінг, і через сам ченнелінг завантажується певна енергія. Тому ченнелінги я дуже раджу вам слухати. Там не просто текст, розумієте? Там іде через кожну енергію іде слово. Інколи я говорю швидко, інколи говорю повільно. Я не можу це контролювати. Я занурююсь, медитація або певний такий стан, і вони говорять. Да? Тому ось так. Але, але під, всі, під час всіх ченнелінгів передається інформація і плюс е, світлові коди, енергії, щоб людство пробуджувалось. Кожен це сприймає із вас благісно на своєму рівні. Це також потрібно розуміти, тому що я працюю для найвищого блага кожної душі. Мій принцип ні в якому разі не зашкодь. Е, я хотіла вам пояснити, що із плеяд, е, душі із плеяд, вони інкарнують на планету Земля. Для чого? Для того, щоб нести це саме світло, гармонію і нову парадигму знань, що це зоряний посів душ. І він приходить на Землю для духовного оновлення людства і планети Земля. Коли я занурилася і запитала про ці зоряні душі, то мені сказали, що в книжках, ті книжки, які є на планеті Земля, там не зовсім правда написано, тому що правда, вона відкривається згодом, коли людство до неї готове. І от, можливо, я вам дам інформацію, яку ви ще ніде не чули. Зоряний посів душ, він відбувається поетапно. І мені сказали, що вони, значить, вони, вони приходять в певні дуже важливі часи. Їм дуже важко, насправді. Це оці сто сорок чотири тисячі божественних душ, да, які ми знаємо. Цифра там, в принципі, зберігається. Але ключове, що? Етапи. Скажімо так, останній, ну ось крайній, не останній, крайній посів душ, який був, він зайшов із двотисячного року по дві тисячі дванадцятий. Тобто серед тих душ, я скажу так, які народилися з двохтисячного по дві тисячі дванадцятий, Є зоряний посів. Да, ви можете бути зоряною душею, але зоряні душі і зоряний посів – це різна мета душ. Ми про це із вами ще також поговоримо. Якщо вам цікаво, будь ласка, мені про це напишіть, тому що в мене є про це інформація і знання. Люд, люди зараз попадають в духовну ілюзію. Багато духовних майстрів, не володіючи знаннями, це називається псевдодуховність, починають транслювати знання із книжок. Але ж ви маєте розуміти, це непогано, це не добре. Хтось ці книжки написав, хтось мав ці знання, але ви маєте заставити під сумнів і шукати, да, інформацію, перевіряти, не вірити сліпо нікому і нічому, тільки своїй душі довіряти, да, і через серце інформацію сприймати. От мені прийшла така інформація. Хтось знає про це, хтось не знає, але мені сказали, що ця інформація нова, і більшість людей про це не знають, і навіть більшість духовних майстрів в ілюзії. Да, ви можете бути зоряна душа, у вас може бути планетарна місія, наприклад, пробуджувати людство, ви, ви навіть можете бути плеєдіянська душа, але ви можете не бути зоряним посівом. Що таке зоряний посів душ? І мені сказали, що це душі а, з певною енергією. Тобто, розумієте, тобто їм не обов'язково а, пробуджуватися, їм не обов'язково рятувати планету, їм не обов'язково вести якусь там соціальну діяльність, їм, їм обов'язково просто бути в енергіях любові. І от там, де вони є, вони вже своєю душею, енергією, вібрацією, вони вже змінюють простір. Да, є ті, які мають планетарну місію, а ті, які не мають. Але це дуже глибока інформація. Ще хочу сказати, да, що Плеяди, ну я вже сказала, да, що ті сутності істоти божественні, які приходять мені на ченнелінг, вони не мали фізичної форми, вони були чистим енергетичним полем свідомості. В принципі, від п'ять D до дев'ять D ще може бути тілесна форма, вони ще можуть приймати да, там, волосся, очі, тіло і так далі. Вище дев'ятки, вище свідомості рівня дев'ять D, там уже йде чистий потік енергії, вони більше йдуть мені як згусток такий енергетичний, світлий, дуже висока вібрація. Вони передають інформацію телепатично, емпатично, тобто це не так, що там хтось на вушко говорить і ти просто говориш, ні, вони їх завантажують, це пакетами, ну, хто ченнелери, то я думаю, ви розумієте, хто звичайні люди, ну, вам також буде цікаво. Ну і власне, да, ключовий меседж – це наставники галактичні для людства, для людства нашої планети Земля. І вони підтримують весь процес переходу, весь процес вознесіння, тому що вони вже цей шлях пройшли, вони його пройшли, я вважаю, гармонічно, і вони хочуть допомогти нам. Вони працюють дуже м'яко, дуже ніжно, через серця, розумієте, не через розум, а через серця. Вони допомагають перше, що, це про те, про що я говорю, розкрити наші серця, розпакувати чакру анахата. Ми вже про це говорили, в мене є інші канали, я навіть розклади там для вас робила, да, практику.
Тобто вони пробуджують в нас в нашу внутрішню істину, а наша внутрішня істина – це наше серце, це наша душа. І через цей аспект з'єднання з внутрішньою істиною ми згадуємо, хто ми є. Ну і, власне, давайте ще вам що поясню, бо зараз я так відчуваю в просторі, хтось питає, ну а що то дев'ять D, що то дванадцять, що то п'ять. Дивіться, давайте коротенько. п'ять рівень D – це рівень безумовної любові. Це рівень божественної гармонії. Це те, до чого прагне наше людство зараз. Зараз наше людство, багато хто каже, от хто вам каже, що ми перейшли в п'ять D, неправда, тому що поки є на планеті Земля війни, катаклізми, руйнівні енергії, це три D енергія. чотири D – це перехідна енергія, тобто три D – це енергія страждань, чотири D – це як точка переходу, це деякий портал, да, де е, душі вибирають, хто ще буде йти страдати, вони не готові духовно зростати, а хто вже готовий еволюціонувати і при-, розкриває свої серцеві чакри і йде шляхом, прагне до безумовної любові, тому що що таке безумовна любов? Це любов без умов. Да? Саме слово говорить за себе. Любити всім серцем, любити всією душею, а не за щось. Розумієте? Як сонце, воно не обирає кому світити, воно світить безумовно. Да? Я єсмь, абсолют. Така його енергія, я єсмь. Світло я єсмь. І наша душа я єсмь. І коли ви прийдете в це глибоке усвідомлення, настає стан гармонії і безумовної любові. Тому, коли ви бачите духовних людей, які здаються трошечки, знаєте, такими блаженно <laughs> піднесеними, і людям здається, що вони трошки того, да? Насправді це стан безумовної любові, де ми відчуваємо Всесвіт через призму світла. Там немає темряви, заздрості, конкуренції, там, хто кращий, хто гірший, це ж все людське его оцінює. Отут вам важливо розуміти. сім, сім D і там дев'ять туди вже, це вже рівні колективної свідомості, розумієте? Це вже коли е, на рівні галактичного розуму енергія вібрує, розумієте? А дванадцять D це вже взагалі джерело такого божественного плану, чистої свідомості, де немає форми, де немає дуальності, аж від слова ніяк. Ну і, власне, там повністю вже йде навіть відсутність часу, тому що там є просто це я єсть, да? Це як в всесвіті. Це дуже глибоко, це дуже цікаво. Багато ще є інформації, тому доєднуйтесь на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я дуже вам дякую. Пишіть свої запитання, якщо вони у вас є. Можливо, якісь теми вам цікаві. От мені прийшло, бо я так дала ченнелінг, а мені наставники кажуть, а люди не знають, хто такі плеяди, давай швиденько надиктовуй, хто такі плеяди. Ну, я сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Якщо ще цікаво, пишіть в коментарі.
Побачимось, до нових зустрічей. Я бажаю вам гарного настрою. Послухайте ченнелінг обов'язково, і там ви всі вже знаєте наш меседж. Обираємо світло, обираємо любов, обираємо пробуджуватися, духовно зростати, любити життя і бути щасливими в моменті тут і зараз. Всіх вас люблю, обіймаю. З вами була AlYlA, провідник світла. Будьте щасливими. Дякую.